Думаю, що для початку можна коротко сказати. Насправді політика після Революції Гідності в державі не є політикою колективного суспільного виживання, є політикою виживання влади. І мені менше цікаво, сьогодні проплачені акції чи не проплачені, чи більшість людей прийшли туди навіть за кошти, які їм хтось платив, чи не за кошти. Мене більше цікавить в тому те питання, наскільки справедливими є вимоги людей сьогодні. І якщо подивитися на ті проблеми, які ставлять люди перед владою, то ці вимоги є абсолютно справедливими. Я розумію, що йде величезна боротьба за владу. Насамперед тих, хто при владі сьогодні пов'язана ця боротьба з тим, щоб утриматись при владі. При цьому ці люди, які очолюють сьогодні державу, не вважають за необхідне вести правильну економічну політику, вести правильну соціальну політику в державі. Ми ж говоримо про вкладників. Давайте коротко повернемося до хронології подій і не будемо говорити про Суркова, про його шатун і про те все інше. Для цього є Служба безпеки, менше говоріть, більше працюйте. А я дивлюся, що є документ, який називається «Ультиматум зборів ошуканих споживачів фінансових послуг». Тут, до речі, не тільки вкладники, тут набагато ширший спектр людей. 27 жовтня люди звернулися з ультиматумом до влади. У серпні цього року люди розмовляли з президентом і вже виставляли свої вимоги, в тому числі по подіях, що пов'язані з банком Михайлівським. Скажу вам, що от я проаналізувала цей документ, скажу чітко, що документ підготовлений якісно, він містить цілий ряд системних комплексних вимог, які, перше, от група вимог пов'язана з вирішенням кадрових питань, і влада або повинна ці питання вирішити так, як люди вимагають в своєму ультиматумі, або дати людям пояснення, чому так не зроблено. Другий комплекс питань пов'язаний з тим, як припинити зловживання, злочини у фінансово-економічній сфері, у банківській сфері. Третя група питань, які тут викладені в цьому ультиматумі, це група питань, яка пов'язана з тим, а як сформувати політику в фінансово-банківській сфері України для того, щоб оці зловживання і злочини, про які сьогодні говорять люди, в принципі, не були допустимі в майбутньому. Так от мене цікавить, я, як людина, яка працювала певний період у владі, Розумію, є документ, по цьому документу треба працювати з людьми. Сьогодні із цієї групи людей, які виставляли серйозні вимоги до влади, вихопили одну групу банку Михайлівського. Я розумію, це активна група людей, порядка 14-15 тисяч, які останніми постраждали із тих 80 чи майже 90 банків, які припинили свою діяльність в Україні.
То есть вы ведете к тому, а что с другими вкладчиками других обанкротившихся банков?
Це одне питання, але я хочу сказати, що цей документ має якісний системний характер. Влада замість того, щоб дати людям відповідь на порушені ними питання, абсолютно слушні, абсолютно компетентні, зайняла зовсім іншу політику. Ми 2 дні спостерігаємо шоу в парламенті. Ми 2 дні дивимося, хто на кого з політиків перекине відповідальність, чи за якісь політичні шоу, чи за якісь інсинуації політичні. Скажу вам, от сидить пан Шкіряк, я вважаю, що от з точки зору безпеки тут повинна сказати, що сьогодні і Служба безпеки, і органи внутрішніх справ спрацювали більш-менш ефективно, ситуація була спокійною і заходи були вжиті пропорційні, але даруйте, це лише питання одного дня. А от системної відповіді на ті проблеми, які порушили люди перед владою, люди не отримали. Тому, якщо ви говорите про те, що далі буде тарифний майдан, а впертість така влади, просто цинічна впертість влади по тарифах, ну я не до них апелюю, я взагалом апелюю, нас же дивляться люди.
Марина, но это не полномочия Тандита и Шкиряка в данном случае. Да. Спасибо. Спасибо.
А от цинічна впертість влади по тарифам, не дати обґрунтованої відповіді, чому такі тарифи, як вони економічно складаються, як пояснити людям, як будуть працювати. Це що, не підстави для того, щоб люди виходили по питанням тарифів сьогодні?
Вопрос к Заре.